Нині праздник святого апостола Філіпа, заговіння на Рождественський пост. Нині Господь покликає нас євангельським чтенням в этому мірі бути милостивими. І так кожна із тем розкриває перед нами красу церковних людей. Апостол Філіп, тот, котрий був призваний первим словом, казав Господь: іди за мною, пішов зразу. Потім ще й Нафанаїла привів до Христа. І коли став апостолом і пішов на проповідь, у многих містах совершав чудеса особливі. Одного разу дитинка померла на руках матері. По молитвам апостола вона ожила. Но важний момент треба вспомнити, що коли Христос воскрес із мертвих, то його охраняли сама лучша частина воїнів, надійна. Тому що книжники і фарисеї перед тим, як охраняти гроб, сказали Пілатові: слухай, дай команду охраняти гроб до третього дня, бо тот обманщик, мали в виду Ісуса, казав, що на третій день воскресне, щоб ученики його ноччю не прийшли та не украли і упустили би чутку, що воскрес із мертвих. Так вони, книжники і фарисеї, лічно охрану поклали. Христос воскрес із мертвих на третій день, уже на рано, на недільку, і нічого не могли зробити воїни, лише зафіксувати факт Воскресіння. Вони пішли, возвістили книжникам фарисеям: Христос воскрес, що нам робити? І от тут впервые в історії появилася перша атеїстична пропаганда. В історії перша, коли книжники і фарисеї, формально будучи якимось віруючими, но будучи безбожниками, впервые обробили воїнів психологічно і сказали: не смієте розказати про воскресіння мертвих, бо будете мати проблему, а то й тюрму, і богонення. Мало того, будете мовчати, то ще й вам і гроші заплатимо. Пустіть чутку, розкажіть людям, що знаєте, ми воїни, ми слабі, ми заспали, а ученики Ісуса украли. І вам буде добре, і нам. Книжники і фарисеї впервые примінили тактику боротьби проти Христа откровенною ложью. Бог благословляє нам нині увидіти, що двоє з воїнів Отказалися прийняти гроші і возвістили всім людям, як ото було. І спеціально для нього привели спеціально підготовлених проповідників, скоріше провокаторів, і щоб там обличити Філіпа і убити. Но так оказалося, що Філіп легенько добре знав Писання, красно вичитав пророчества, які сповнилися на хресті. І що він сказав їм? Ви кажете і дальше, що украли християни Ісуса. І приводить їм в пример доказательства, обличив їх і тим самим і нам іще раз подсказав, що ця практика подміни понятій появиться ще в двадцятому віці. Но як ото сталося, що і нині видиме, що деякі люди не йдуть до канонічної церкви, якщо займають пости. Бо якщо їх туди увидять, можуть освободити з роботи. Увы, якое, як боль на душі, що книжники і фарисеї не завжди успівають своє місто зайняти, щоб своїм атеїзмом навредити церкві. І так апостол Філіп великолепно по многим містам привів тисячі людей до Христа чудесами, молитвами, подвигом. А потому <clears throat> сьогодні його празднує, молимося йому, святий апостоле Філіппе, моли Бога за нас, щоб ми в цьому світі навчилися цінити время, котроє Бог нам виділив для духовного совершенства. До Ісуса підходить один юрист. Сьогодні в Євангелії каже: Господи, що маю робити, щоб наслідувати життя вічноє? Ісус йому тихо відповів: а маєш Писання? Знаєш закон Божий? Ну от, виконуй і спасешся. Но юноша був більш продвинутий у розумінню закона Божого і сказав, що ну, то ті жертви, котрі там у Старому Завіті приносилися, вряд ли це могли зробити досконалим, совершенним чоловіка. Що я ще маю такое зробити? Ведь написано нам: полюби брата твого, возненавидь ворога твого. І вдруг Ісус йому каже: я тобі розкажу притчу. Один чоловік, єврей, іде в пути, попав у руки розбойників, котрі його розділи, ограбили і побили його, лишивши ледве живого. Побили чоловіка, ледве живий. І вдруг тим путем іде єврейський священник, красно біле платічко, подивився на побитого, пішов мимо. Іде тим путем інтелігент, теж єврей. І теж красное плаття, біла сорочка, а той побитий чоловік у крови, і теж пройшов мимо. І от каже Ісус, іде тим путем чужестранець, самарянин, некто, тобто якийсь чоловік, вдруг проявив милосердіє і зліз із свого ослика, подняв того чоловіка, помив йому вином і єлеєм рани, поклав його на ослика, привів його в гостиницю і там з ним наробляв, помагав йому, бінтував, а потім подивився на сонце, треба буде йти далі, каже гостинникові: ти маєш гроші, послужи цьому чоловікові, бо я мушу йти далі. Якщо буду вертатися обратно, ти більше щось послужи, я тобі доплачу. На цьому притча кінчається. Но народна мудрість наша деколи додає до тієї притчі слова гостинника. А хто тобі сей чоловік? А самарянин каже, я його не знаю. А чому помагаєш? Да просто пошкодував його, бо якщо йому помочи, то вернути його може до життя. Так от, каже Господь тому законникові, ну що думаєш? Хто із тих трьох, проходящих мимо, ближній побитому? Той, хто проявив до нього милость. Так от і ти, каже Господь, мудрий юрист, хочеш бути досконалий, розумний, порозуміти закони Божі Нового Завіта, іди, і ти поступай так же, по-слав'янськи також де. І так Бог покликає і нас нині. Якщо ми в життю своєму зустрінемо чоловіка в суєті, в напасті, в біді, то в той момент і наш народ, і ми з вами покликані не виясняти, якої чоловік віри, якої національності, а це він наш друг, це якийсь противник. Ми маємо сущому побитому помочи. І тим самим, проявивши милость, що ми робимо? Ми відкриваємо собі Божу милость. Проявиш милость ти, Бог тебе буде милувати. А от якщо ти не проявиш милость, і Господь тебе не прийме. Нині в апостолі говориться про те, що як Бог помилував, маленько ближе, нас із вами. Каже Павел в посланню к Ефесянам, читаю текст, котрому тисяча сто п'ятдесят років.
Братія, Христос єсть мир наш, сотворивший із, із обоїх єдно, і средостініє, середню стіну, огради разорив, вражду плотію своєю зняв, закон заповідей ученьми упразнив, даби з'єднати собою єдного нового чоловіка, творя мир, і примирити небо і землю обоїх в єдному тілі, тілі церкви, Богові крестом, убивши вражду на нем. І прийшов благовістити вам дальнім ближнім, заняті мимами приведення обоє в єдиному дусі ко Отцу, за то, що Бог совершив, а ми, віруючі, уже не єсте ви не странники, не пришельці, не співжителі, но присні Богу, буквально свої Богу. Ми з вами в православній церкві не просто члени організації, котру реєстрували десь там. Ми сме в церкві Христовій живі клітки на живому організмі тіла церкви. І вже не просто знакомі, близькі, а свої. Свої Христу співнаслідники Царства Божого. Ті люди, котрі хочуть достигнути фініша Царства Божого, оті не піддаються ні на які уговори. Спортсменам, бігущим по трасі, по дорозі, предлагають люди: зайдіть з дистанції, дамо вам машину, ту хижу будете мати. Що роблять спортсмени? Махають ручкою і біжать далі. Вони добре знають, що то заплачені ворогами, предлагаючи зайти з дистанції. Зайдеш і програв. А не зайдеш, спіши, щоб вовремя прибігнути і показати добрий результат. Господи, благослови наших людей, котрі біжать, котрих приманюють нині, а такі приманки солодкі, а такі інтересні, такі правдоподобні, а сущності лживі і сатанинські, щоб наш народ не реагував на них, щоб носії тих сатанинських приманок також образумилися, бо деколи не розуміють, що роблять собі катастрофу у вічній жизни. І ти, Божа Мати, благослови нас, що ми тут молилися солодко за живих, а в кого дійшли в вічний світ, родичі, близькі або діти, молімося, щоб Бог дав їм у вічному світі мир, утішення, спокій, прощення гріхов. Бо ті, котрі одійшли з цього світа, їм практично ліпше, чим нам. Вони вже не терплять цього світні всякі тяжкі незгоди, вони вже на своїй правді і тільки просять нас з того світа Як солдати в армії посилочку чекають або письмо чекають, так і вони нашу смс-очку чекають, ім'я котрій молитва за упокой. Господи, благослови наших людей, котрі тут на землі трудяться на ниві Христовій, а також благослови всіх тих, хто йшли у вічний світ. Бо всі ми покликані наслідити Царство Божє, і так нам важно, щоб ні живі, ні усопші не втратили надію на милость Божу, на Царство Боже. Бо лиш так настоящі ми діти, подлинні християни, а у вічності і настоящі наслідники Царства Божого. Амінь.